Я вже казала про те, що ігри можуть розвивати увагу. Зокрема, ігри розвивають логічне мислення, коли ти шляхом дослідження того чи іншого всесвіту будуєш логічні ланцюжки, що допомагають тобі згодом.
Ігри не лише онлайн, взагалі можуть розвивати хороші здібності. Наприклад, якщо в деяких іграх ти робиш добрі поступки по мірі проходження, то і кінцівка у тебе буде хороша. Якщо погані, то погана кінцівка буде, наприклад.
І головне, найцікавіше питання. Онлайн-ігри можуть бути корисними чи ні? Гарна новина для тебе. Так, онлайн-ігри можуть бути корисними. Мало того, вчені вже не раз доказали, що відеоігри розвивають твої соціальні та комунікативні навички, а також когнітивні функції твого мозку. Простими словами, ти заводиш нових друзів, а також стаєш розумнішим, поки граєш в відеоігри. Так, так, саме так ти можеш розказати своїм батькам.